Доброго дня. Головна подія найближчого часу. Досягнення успіху. Криси, опої, переповнена чаша негативних маніпуляцій, негативного впливу на ваше життя відсікається, очищається ваш простір, ваше життя. Ви отримуєте владу і силу по відношенню до ситуації, і мудрість, щоб очистити і позбутися тих, які позиціонували себе як друзями, але із-за заздростів, жадібності створювали вам гори проблем, не давали вам тривалий час досягати успіху. Тупіки в вашому житті по відношенню до ресурсності і загалом до вашого розвитку. Зверніть увагу саме на те, що зміни відбудуться саме тієї людини, от по відношенню до даного розкладу, якщо хтось боровся, якщо діяли. Ви розуміли, що в вашому оточенні є ті люди, і ви, незважаючи на те, що ви тривалий час спілкувалися з даною людиною, але ви чітко розуміли, що якщо ви не відсічете, якщо ви не пропрацюєте дану ситуацію, якщо ви не позбудетесь, або ви, наприклад, нещодавно познайомились, або нещодавно дізналися, то саме ті душевні муки, а це є як наслідок безрезультативності тривалий час або проблем, неможливості змінити ситуацію, ви зможете позбутися пут, але тільки коли позбудетеся спілкування взаємодії з тими людьми, які позиціонують себе як друзями, але є саме тими, які створюють вам гори проблем, які створюють саме ті негативні ситуації, які вам вставляють палки в колеса і не дають вам рухатись в розвиток і досягати результату. Вам потрібно продумати, вам потрібно проаналізувати саме дану інформацію, але зрозумійте, що успіху ви зможете досягнути тільки одним шляхом, пропрацювавши дану ситуацію, очистивши свій простір, проявивши силу волі і мудрість по відношенню до власного оточення і загалом до ситуації, тому що якщо ви бажаєте результативності в своєму житті, досягати відносно розвитку, відносно особистого життя, десь загалом відносно добробуту, то ви повинні діяти, ви повинні боротися.